Закінчився ще один робочий день. Він був сьогодні суетливий. Я їздив на перегляд будинку, котрий продається. Будинок з оциліндрованого брусу, смерека. Будинку більше 10 років. От судя по зовнішньому вигляду, по стану будинку, я думаю, років десь 12 буде йому. Дві пічки. Сауна з пічкою дерев'яною топиться з технічного приміщення. І ще одна пічка в великій кімнаті по центру. Камін, відкритий камін, точніше, не пічка. Вентиляції в будинку нуль. Просто нуль. І ви знаєте, так шкода, тому що ділянка просто чудова. От видно, наскільки батьки дітей, котрі продають цей будинок зараз, любили цю ділянку. Вона така охайна, вона ухожена. На ділянці є частина свого озера з ключами, тобто йде підпітка водою. Будинок стоїть прямо під високовольтною лінією, але я так думаю, що там десь 10 кВт. От, прямо під нею. Виглядає дуже симпотно, але смерека є смерека, друзі. 10 років, і я вам скажу так, що будинок майже своє відслугував. Ще років 20, і він не буде підліжати навіть ремонту. Тобто там не буде що ремонтувати. Я прикріплю декілька фото стану дерева, щоб ви це побачили. На терасці там взагалі декілька брусів взагалі гнили, просто гнили. Я би на місці власників їх би хоча б прибрав, щоб вони в очі не кидалися. Піщаник відвалюється, оздоблення біля прудіка теж піщаником теж відвалюється. Явно будинок дав усадку, тому що двері в сауну не відкриваються повністю, впираються в підлогу. І от видно по примиканням, що розкриття тріщин йде, тобто фундамент дає усадку. То лі пливе ґрунт, тому що доволі крутий берег, а будинок стоїть прямо біля прудіка. От, або дуже неякісно зроблений фундамент. Близько ґрунтової води, відповідно. Навряд чи цей будинок підійде моєму клієнту, тому що він шукає придбати готовий будинок, але так, щоб в ньому жити, а не займатися його ремонтом. Тому, на жаль, йому це не підходить. Може, років 10 і цей будинок під снос. Отак. Тому я розумію, друзі, що ви любите різні технології, але я вважаю, що будинок будується для того, щоб в ньому жити, і щоб він мав вартість після того, як ви в ньому пожили. Це розумно просто.